Витягнув. В районі восьми тонн. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А далі що? Ну, а тепер виїхав на лід і, і все. А ти що? Ось так от. Поки що стоїмо, хочемо цього прицепа перетягнути звідти сюди, щоб він рівніше трошки стояв. Завтра будемо пробувати, підсипемо попілом трошки по льоду і будемо пробувати. Ось так от. Повигинало і трясойдри. Отак от. Вес тут трошки є. Якби. Це хочемо перегнати його, піддомкратити і щоб так зимував. Побачимо, що в нас вийде. Підсипали трошечки до дорогу і зараз будемо пробувати. Так, будемо пробувати. О, рванув непогано. А ти що? Ну що ж, витягнути його витягнули, лишилось запихнути.
Ай-яй-яй-яй-яй, не виходить. На льоду злізло як не вийшло. Знову його витягує і по новій пробувати запихати. Так само не виходить його туди запихнути. Попідсипали, витягнути виходить, але як здаємо назад, то його по цьому льоду просто стягує. Ну що, очередна попитка. Вже хочемо хоча б його... Опа! Впейдрилося. Вже хоча б його рівно покласти. Ось так воно наїхало. Впейдрилось. І не пройде тут. Щас, коротше, ми забейтремо цього камінця. Так. Ну що ж, позабейтрали там камінці, повитягували. І зараз помалесенько, помалесенько пробуємо запихнути. Пейтри їхали, коротше, пробуємо по-новому. Коротше, якось так воно.
Пробуємо таким способом затягувати його. Так, ось так от виходить якось. Якось ось так виходить. Отаким от образом запхали прицепа. Отак от завтра ще трошечки його запхаємо, забайтремо, щоб дишель не був на дорозі. І на цьому все. Попідкачуємо колеса під цей. Поставимо домкрат, піддомкратимо його і буде так, як треба.